Росіяни продовжують тиснути на фронті. За минулу добу відбулося сто вісімдесят шість бойових зіткнень. Найгарячішою точкою залишається Покровський напрямок. Там ворог здійснив шістдесят сім штурмів. На північно-слобожанському, Куп'янському, Лиманському та інших напрямках українські підрозділи зупиняють спроби прориву. Сумарно там зафіксовано сорок шість атак ворога. Більше про оперативну ситуацію на Покровському відтинку фронту розпитаємо Володимира Назаренка, заступника командира четвертого батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів. Зараз в куточку ваших екранів з'явився ку ар код. Це означає, що нашої з вами допомоги дуже потребують наші захисники із бригади «Рубіж». Прошу абсолютно всіх доєднатися до цього збору. А пан Володимир нам розповість, на що збирають наші захисники.
Дійсно, зараз бригадний збір на електробайки – це засоби пересування фактично, тому що, знову ж таки, і тактика ведення війни, і тактика протидії ворожим засобам, ворожим дронам, еф пі ві-дронам тощо вимагає якомога меншої помітності, якомога більшої швидкості. Тому електробайки – це одні з тих засобів, які, ну, дуже багато допомагають. Більше того, ви знаєте одну з історій, яких насправді десятки або тисячі по лінії фронту, коли пересування на електробайках рятують життя піхотинців. І от, власне, один з моїх побратимів близько півтора місяці назад, пам'ятаю цю операцію, спецоперацію, коли опинився в оточенні, йому з неба був доставлений електробайк, і завдяки цьому боєць пораненням зміг вибратися на великій швидкості, набагато швидше, ніж пішки, з фактично оточення, і ворожі коптери зі скидами фактично були безсилими. Тому чим більше електробайків, чим більше е, технологічних засобів різного роду, тим е, фактично це все береже життя е, справжніх героїв, піхотинців, які на своїх плечах тримають зараз навіть не лінію, а зону фронту, е, де постійно ворог, особливо зараз, е, малими групами по три-чотири, більшими групами до десяти, пробує просуватися, пробує штурмувати, пробує атакувати. Насправді цих е, орків надзвичайно велика кількість, і тут просто треба злагоджена робота усіх підрозділів е, Сил оборони.
Прошу абсолютно всіх доєднатися до цього збору. У кого які можливості – п'ять, десять, двадцять гривень. Адже чим більше ми сьогодні зможемо зібрати коштів, тим швидше наші захисники з бригади «Рубіж» Нацгвардії України Придбають ці електробайки, які їм дуже потрібні на лінії фронту, адже, власне, це, як сказав пан Володимир, і швидкість, непомітність від ворожих коптерів, які зараз просто кружляють, ними прошито все небо навколо Покровська. Тож, будь ласка, давайте максимально мобілізуємося, згуртуємося, допоможемо зібрати необхідну суму. Це дуже важливо, це потрібно просто зараз. Тож, будь ласка, доєднайтеся, допоможіть. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Володимире, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності.
Хотів би вам подякувати за те, що анонсуєте наш збір, це для нас важливо, і також подяка кожному українцю, який донатить, це теж надзвичайно важливо. Ситуація лишається надзвичайно напружена, тобто ворога сконцентрував дуже велику кількість тих ресурсів, які у нього є. В першу чергу окупанти намагаються реалізувати той ресурс, це надзвичайно велика кількість живої сили, тобто одноразових орків, це можуть бути абсолютно різно підготовлені їхні окупанти, чи на швидкоруч назбирані якісь, вибачте на слові, безхатченки, найманці, злочинці, зеки, там, не знаю, просто назбирані, там, ну, не підготовлені, не оснащені, так, на жаль, і зустрічаються в тому числі високопідготовлені, високотреновані якісь підрозділи спеціального призначення, більше того, доволі фахові пілоти, доволі фахові артилеристи, там, ну, окупанти, тобто дуже багато різних підрозділів окупантів, і загалом тактика їхня така – це просочування, просування в рослинності, по посадкам, по полям. От, власне, от як ви бачите зараз відео, тобто окупанти не тільки пробують просуватися по посадкам, прикриваючись, маскуючись зеленкою, але й фактично йдуть пішки по полям. І в цих умовах злагоджена робота різних підрозділів, тобто це і артилерії, і дронів, і коптерів зі скидами, і гранатометів, і мінометів, і, ну, найголовніше, якщо все ж таки десь поодинокі групи піхот, ну, ворожих цих одноразових солдат ванішок долазять до передньої лінії, першої лінії, то тут уже треба говорити про героїзм тисячі тисяч моїх побратимів, які в стрілкових сутичках знищують окупантів і беруть їх в полон в тому числі. Тому що, ну, до прикладу, на Покровському напрямку так само є одноразові солдати, які, ну, бувають так, що не цінують своє життя, і окупанти їх теж життя не цінують. Так і з іншої сторони є якісь більш такі е, підготовлені спеціальні підрозділи.
Шановні глядачі, ми не росіяни, ми цінуємо життя кожного українського воїна. Воно просто безцінне. І саме для наших воїнів, які зараз боронять Донеччину, а саме Покровськ. Там зараз знаходиться бригада «Рубіж» Національної гвардії України. Їм дуже потрібна наша з вами допомога. Хлопці збирають на електробайки, які їм дуже потрібні зараз на лінії фронту, адже потрібно дуже швидко переміщуватися на фронті і бути непоміченим. І саме ця технік, техніка допомагає це робити. Тож, будь ласка, доєднайтеся, хто скільки може, в кого є які можливості, навіть по гривні. Якщо буде нас мільйони, ми складемося по гривні, це вже буде величезна сума. Тож, будь ласка, доєднайтеся. Я прошу абсолютно всіх зараз взяти свої телефони, за цим ку ар-кодом задонатити, хто скільки може, в кого є які можливості. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Володимире, а чи намагається ворог перерізати наші логістичні маршрути? Як вони зараз діють?
Ну, фактично вже немає такого розуміння, як лінія фронту, є просто зона активності, зона контакту, і ворожі Б П Л А, там різного роду F P V-дрони, якісь там ударні крила, вони можуть залітати і на п'ять, і на десять, і на п'ятнадцять, і на двадцять, і там тридцять кілометрів. Тобто різні випадки бувають. Це те, що відкрита інформація засобів масової інформації, по-різному працюють різні, скажімо так, групи пілотів Б П Л А ворога. І основним із засобів протидії логістики це, знову ж таки, робота Б П Л А. Дійсно, ворог намагається активно застосовувати, тобто це і не тільки там ударні Б П Л А, це і крила розвідники типу Орланів, зали, там, суперками тощо. Активно використовувати керовані, не керовані авіабомби, там ті самі шахеди, це ті самі Б П Л А, які б'ють не тільки по мирним тиловим містам, але й б'ють в тому числі по е, містам, селам в прифронтовій зоні. Тому, да, однозначно, ворог пробує атакувати ближні, дальні тили, але тут о, різного роду протидії, тому в тому числі і засоби радіоелектронної боротьби, і засоби захисту, тобто вони працюють і ворог дійсно використовує різну тактику, але в дечому їм вдається, в дечому їм не вдається, але в більшості випадків ці спроби штурмів для ворога безуспішних. Тобто навіть якщо там за день, умовно кажучи, там сто одиниць штурмів або сто просувань, то в більшості випадків ці всі групи орків розбиваються різними засобами, і артилерією, і дронами, і ну, в боях знищуються. Ну, ми бачимо статистику, статистику втрат окупантів, тисячу, півтори тисячі, дві тисячі втрачених окупантів. Це насправді надзвичайно великі втрати, але, на жаль, вони поки що не зупиняють спроби окупантів. Це означає, що у них є ще запаси, є ще резерви, в першу чергу в живій силі. І я сподіваюся, ця, ці запаси їхньої живої сили одноразових орків рано чи пізно закінчаться.
Шановні глядачі, збір рухається доволі жваво. Я обов'язково в кінці цієї розмови скажу, скільки вдалося зібратися, зібрати коштів, але я прошу ще більше мобілізуватися. Адже це дуже важливо. Зараз е, бригада «Рубіж» Національної гвардії України знаходиться на найпекельнішому напрямку, Покровському напрямку, де ворог постійно тисне, це постійні штурми. І нашим захисникам дуже потрібна наша з вами допомога. Вони збирають кошти на електробайки, яким, які допоможуть їм швидше пересуватися на лінії фронту, бути непоміченими і бути, власне, маневреними і тихими. І це дуже важливо, адже це береже життя наших воїнів. Прошу доєднатися всіх до цього збору. На жаль, ця розмова закінчується, але не закінчується збір. Цей ку ар-код ви завжди можете знайти і на соціальних сторінках бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Ми зібрали майже двісті тисяч. Я вдячний абсолютно всім, хто доєднався до цього збору. Дякую вам. Ви рятуєте життя наших захисників і допомагаєте нашим захисникам. Дякую вам, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую.